Струс мозку, синець під оком та забій хребта. З таким діагнозом повернувся зі школи дев'ятикласник Артур Савчук. За словами хлопця та його однокласників, з якими нам вдалося поспілкуватись, усі ці травми під час уроку креслення заподіяв директор школи. Він побив учня, тому що той сфотографував конспект в однокласника. Конфлікт виник у березні цього року у селі Дубівці Галицького району.
Тоді він мене взяв за куртку і за кишеню, за телефон і кинув на крісла на спинки. Я впав на землю. Тоді я піднявся, і він знову мене взяв за куртку і положив на парту. Почав забирати знову телефон і цей. Тоді він сперся мені кулаком на горло, що я не міг чим дихати. І я тоді взяв рукою, вибив його руку. Тоді він взяв руку, що він тримав телефон, і наніс мені удар під око.
З того часу минуло 3 місяці. Проти освітянина порушили кримінальне провадження. Проте рішення суду досі немає, опитують свідків.
Директор підійшов, щоб Артур віддав йому телефон, щоб показав, яке він креслення сфотографував, бо думав, що він його фотографує. Але Артур відмовився показувати телефон. І директор взяв його за верхній одяг, витягнув його з-за парти і сказав, щоб він ще раз віддав телефон. Артур знову відмовився. Тоді директор взяв його за верхній одяг і кинув на парту, притиснув йому кулаком тут горло.
Незважаючи на медекспертизу, яка підтвердила побої та свідчення очевидців, Василь Ковальчук своєї вини не визнає.
Без коментарів.
Телеканал.
Без коментарів.
Скажіть, будь ласка, має директор право бити дітей чи ні?
Директор дітей не бив. Без коментарів.
А звідки медичні довідки в дитини?
Отримати хоча б якісь коментарі щодо інциденту нам не вдалося і від завуча школи. Мовчить і класний керівник.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
На захист Василя Ковальчука стала заступник директора з виховної роботи.
У нас є 245 дітей у школі. Це ви взяли до уваги думку кількох дітей, з якими ми систематично не можемо собі дати раду. І вчительство всієї України, бо це пішло вже надто далеко, оцінить це все, розумієте? Це плювок в душу всьому вчительству.
Такий випадок у Дубівецькій школі не поодинокий. Діти тут частенько отримують стусанів від директора школи.
2 роки тому в класі було холодно, всі сиділи в куртках, я також сидів в куртці. І прийшов директор. Почав на мене кричати, що я в куртці сиджу. Сказав би, я скинув куртку і вбрався в шкільну форму. Йому сказав, що я не буду скидати куртку, бо в класі холодно.
Він тоді сказав, би я встав і підійшов до нього. Я підійшов до нього. Він скинув куртку, кинув на землю. Почав копати по підлозі, потім скинув кофту, також кинув на землю, почав копати по підлозі. Потім штовхнув мене, зачепив рукою, розбив губу.
Тоді директора школи пошкодували батьки Дениса, адже він каявся у скоєному. Тепер освітянин приходить і додому Артура. Хлопця виховують дідусь з бабусею, мама за кордоном. Їм Василь Ковальчук, щоб залагодити ситуацію, пропонував 10 тисяч гривень. Проте родина відмовилася, і чоловік вдався до інших дій.
Він дуже, дуже себе зухвало веде на цих судах, він сидить, він себе ні в чому не звинувачує, він, наоборот, звинувачує нас, дитину звинувачує, що дитина його ззаді фотографувала, я не хочу навіть називати, які місця він каже. Він нас опозорив по цілому селі, він підговорив всіх своїх близьких вчителів, які дуже за ним стоять.
Василь Ковальчук продовжує працювати на посаді директора школи. Проте, за словами очільника департаменту освіти та науки облдержадміністрації, ситуація склалася не на його користь.
А. Справедливість повинна бути. Б. Остаточні рішення будуть після судових висновків, після розгляду цих справ. Але я вважаю, що на посадах повинні працювати адекватні люди, які стримуються до кінця і не порушують закон у такий неадекватний спосіб.
Наразі директору інкримінують 125 статтю Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». Проте слідство триває. Олександра Берчак, Роман Булелик, ТРК «Карпати».